Мене вкусить гігантський водяний клоп. Поїхали. 1, 2, 3. Да! Да! Дідько! Злови його в контейнер! А! Дідько! Да! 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 Так само боляче, як і тоді. Да! Да! О боже, це гірше за жало! А!
О, господи, та у тебе кров.
Да! Я сподіваюсь, ви це зняли. Да!
Звісно, зняли. Здається, твоєму пальцю гайки.
Да! А! Це гірше, ніж мураха куля. А! А! Боже! Покладу ногу на стіл. О, боже, друзі, я перекинув контейнер. Він майже втік.
Не переймайся, все добре.
Да, чудово. Подивіться на мій палець. Його дзьоб чудово зайшов. Прямо у кінчик. Достатньо, щоб пішла кров, і також я стискав його якомога сильніше, намагаючись вичавити слину, але її було не так багато. Господи, це був просто моментальний біль.